Інсайдер Kopite7kimi знову поділився деякими деталями про майбутні ігрові відеокарти. Серія GPU Blackwell включатиме 5 різних моделей. Флагманський GB202, який ляже в основу RTX 5090, може похвалитися 192 блоками SM і використовуватиме 512-бітний інтерфейс пам'яті. Якщо кількість ядер CUDA збережеться, то це 24 456 ядер CUDA. Усе це може змінити правила гри для сегменту ультраентузіастів, оскільки флагман не лише пропонує вищу пропускну спроможність пам'яті, але й значно збільшить її обсяг. Зокрема, використовуючи 512-бітний інтерфейс, можна забезпечити карту 32 ГБ відеобуфером із загальною пропускною спроможністю 1792 ГБ на секунду. Найближчий чіп GB203, який розташовується на щабель нижче і швидше за все ляже в основу RTX 5080, отримає 96 блоків SM або 12228 ядер CUDA. Чіп GB203 може використовувати 256-бітну шину пам'яті і, ймовірно, буде оснащуватися 16 ГБ відеобуфером. Це також виключає наявність графічного процесора із 384-бітною шиною. У свою чергу чіп GB205 для умовної RTX 5070 отримає 192-бітну шину та буде підтримувати 12 ГБ відеопам'яті. Щодо чіпів GB206 та GB207 наразі нічого конкретно не відомо. Наразі можна лише припустити, що вони можуть мати шину у 128 біт. За словами інсайдера, вихід відеокарт RTX 50, можливо, відбудеться восени цього року. Компанія Intel офіційно представила і почала продаж відбірного флагманського 24-ядерного CPU Core i9-14900KS із серії Raptor Lake Refresh. Ключовою особливістю новинки є підтримка автоматичного розгону до вищої тактової частоти, а також вищий номінальний TDP у порівнянні зі звичайним 14900K. Чіп розроблений спеціально для ентузіастів і має відповідний цінник, котрий становить $689. Новинка пропонує ту ж конфігурацію ядер, що й звичайний 14900K 8P плюс 16E, різниця між процесорами у частотах та енергоспоживанні. Версія KS пропонує автоматичний розгін на одному-двох ядрах до частоти 6,2 ГГц за підтримки технології Thermal Velocity Boost. Новинка має заявлений TDP в 150 Вт, що на 25 Вт вище, ніж у звичайного чіпа. При цьому показник Maximum Turbo Boost залишився незмінним і становить 253 Вт. Частоти в 6,2 ГГц на одному-двох ядрах чіп досягає лише в тому випадку, якщо його температура не перевищує 70 градусів. Технологія Turbo Boost Max 3.0 дозволяє P-ядрам нового процесора працювати на 100 МГц швидше за звичайний 14900K. Те саме стосується і E-ядер. Чіп підтримується материнськими платами з чіпсетами Intel Z690 та Z790 та працює з пам'яттю DDR4 або DDR5. Портал Tom's Hardware вже познайомився із новим процесором. Як показують тести, Ryzen 7 7800X3D, як і раніше, кращий в іграх, за середнім показником у роздільній здатності 1080p.
Крім того, він на $300 дешевший за новинку від Intel. У порівнянні з 14900K версія KS на 25% дорожча, але при цьому пропонує збільшення продуктивності лише в 1,7%. Цілком ймовірно, що Core i9-14900KS є останнім процесором для платформи LGA 1700, оскільки Intel у другій половині цього року планує перехід на нову платформу LGA 1851 для нових процесорів серії Arrow Lake. З урахуванням цього придбання Core i9-14900KS не виглядає доцільним, особливо на тлі конкурентних рішень від AMD. Компанія Seasonic представила модернізовані кабелі для своїх блоків живлення, тепер пропонуючи роз'єм H++, що відповідає стандарту PCI Express Gen 5 ATX 3. Цей роз'єм, також відомий як 12V2X6, замінює оригінальний роз'єм H+, 12VH Power. Важливо розуміти, що Seasonic випускає три версії цього кабелю спеціально для своїх джерел живлення. Ці кабелі не призначені для використання із продуктами сторонніх виробників. Кабель 12V2X6 сумісний з різними блоками живлення Seasonic ATX 3.0. Але нові кабелі не працюватимуть з блоками живлення ATX 2, навіть якщо вони від Seasonic. Модернізовані кабелі мають сині роз'єми принаймні з одного боку, що полегшує користувачам процес підключення. Якщо користувач все ще бачить синій колір, значить кабель вставлено не повністю у роз'єм. Для тих, хто використовує блоки живлення Seasonic ATX 2.0, компанія пропонує кабель-адаптер з двох восьмиконтактних на 12V2X6. Такий адаптер підтримує більшість блоків живлення Seasonic ATX 2.0, за винятком моделей потужністю 650 Вт та тих, що оснащені одним роз'ємом PCI Express. Команда ASUS ROG заявила про встановлення чотирьох нових світових рекордів за допомогою новітнього 24-ядерного процесора Intel Core i9-14900KS, включаючи досягнення рекордної частоти, а також три рекордні результати в тестах продуктивності. Новий флагманський процесор Intel підтримує автоматичний розгін до 6,2 ГГц на одному-двох ядрах, однак для ентузіастів цей показник став лише відправною точкою. Попередній зафіксований абсолютний рекорд частоти центрального процесора в 9044 МГц був встановлений 17 жовтня минулого року за допомогою процесора Core i9-14900KF шведським оверклокером Elmor. Новий зафіксований рекорд частоти CPU складає 9117,75 МГц. Він був встановлений на процесорі Core i9-14900KS тим же оверклокером та його командою. Для розгону процесора використовувалася материнська плата для ентузіастів ROG Maximus Z790 Apex Encore. Температура процесора склала мінус 231 градус за Цельсієм. При цьому чіп працював при напрузі 1,85 вольт. Тут очевидно, що для встановлення такого рекорду використовували екзотичне охолодження. У цьому випадку застосовувався рідкий гелій.
На додаток до цього рекорду компанія Asus повідомила про встановлення за допомогою Core i9-14900KS трьох нових світових рекордів у бенчмарках. У PiFast процесор справився за 6,79 секунд, у Super PI 1M за 3,768 секунди та в PY Prime 32B за 97,596 секунд. З якою саме частотою в даних випробуваннях працював процесор, виробник не повідомив. Компанія Crucial випустить для ноутбуків модулі пам'яті SO-DIMM DDR5 нестандартного об'єму 12 ГБ. Інформація про незвичайну новинку була виявлена у базі даних торгового майданчика Amazon. Спочатку модулі ОЗП стандарту DDR5 випускалися обсягами 8, 16 та 32 ГБ. Через рік з моменту релізу Intel та AMD додали до своїх актуальних платформ підтримку модулів пам'яті обсягом 24 та 48 ГБ. Нещодавно виробники почали випускати модулі ОЗП великого об'єму 64 ГБ для ентузіастів. Таким чином, у звичайній домашній системі тепер можна використовувати до 256 ГБ оперативної пам'яті. Незабаром на ринку з'явиться ще один варіант – модулі пам'яті на 12 ГБ. Щоправда, мова йде лише про модулі SO-DIMM для ноутбуків і компактних ПК з підтримкою такого формату оперативки. Перші модулі незвичайного обсягу має намір випустити компанія Crucial. Виробник запропонує планки пам'яті обсягом 12 ГБ із частотою від 4800 до 5200 МГц. Новинки продаватимуться як по одному модулю, так і у складі двохканальних комплектів. За даними британського підрозділу Amazon, одиночний модуль пам'яті Crucial 12 ГБ DDR5 5600 пропонуватиметься за 45 британських фунтів. Комплект на 24 ГБ із двох 12 ГБ модулів DDR5 5600 оцінюється у 88 британських фунтів. За даними Amazon, постачання модулів пам'яті Crucial об'ємом 12 ГБ розпочнеться з 31 березня. Американський стартап Cerebras Systems презентував Wafer Scale Engine 3 – спеціалізований чіп для навчання передових моделей штучного інтелекту. Розробники стверджують, що співвідношення продуктивність енергоспоживання WSE3 вдвічі краще, ніж у попередника. Ключові характеристики Wafer Scale Engine 3 – це 4 трильйони транзисторів та 900 тисяч ядер, 5-нанометровий техпроцес TSMC, 44 ГБ вбудованої SRAM пам'яті та до 1,2 ПБ зовнішньої пам'яті. Продуктивність на рівні 125 петафлопс у піковому режимі, пропускна спроможність 21 петабайт на секунду. Чіп представляє собою пластину площею 462 см квадратних, тобто трохи більше, ніж iPad Pro 11. Процесор встановлюється як основа для обчислювальної платформи Cerebras CS3 з енергоспоживанням 23 кВт. Платформа CS3 вчетверо потужніша за платформу NVIDIA DGX з 16 прискорювачами H100 в операціях FP16. Архітектура дозволяє навантажити задачами CS3 навчанням моделей розміром до 24 трильйонів параметрів без сегментації.
Для порівняння, розмір моделі OpenAI GPT-4 – 1,7 трильйонів параметрів. На налаштування моделі з 70 мільярдами параметрів CS3 знадобиться один день. Компанія Thermaltake представила активну систему охолодження MS-1 для твердотілих накопичувачів формату M2 2280. Новинка складається з крихітного вентилятора, алюмінієвого радіатора та мідної теплотрубки, яка безпосередньо контактує з контролером SSD для більш ефективного відведення тепла. У комплект постачання MS-1 також входять дві термопрокладки. Одну необхідно встановити між радіатором та SSD для компенсації різниці висоти мікросхем контролера, чіпа DRAM та чіпів флеш-пам'яті NAND. Друга розташовується між тильною стороною SSD та металевою основою кулера. Більш ефективне відведення тепла від радіатора забезпечує компактний вентилятор зі швидкістю роботи до 8000 обертів на хвилину. Він створює повітряний потік в 44 сотих CFM і статичний тиск 1,6 мм водяного стовпчика. Виробник заявляє, що рівень шуму вентилятора не перевищує 16 дБ. Ресурс вентилятора складає 60 тисяч годин роботи на відмову. Вартість новинки виробник поки що не повідомив. Компанія Zalman представила нову лінійку корпусів Micro ATX Mini Tower серії P30 Air з хорошою циркуляцією повітря. Корпус доступний у чорному та білому кольорах, з перфорацією на передній панелі та з боків нижньої частини. У комплект поставки входять три вентилятори з ARGB підсвіткою, два 140 мм вентилятори на передній панелі та один 140 мм на задній. Особливості нового корпусу включають лоток для материнської плати з вирізами для материнських плат зі зворотними роз'ємами, місце для встановлення відеокарт завдовжки до 39 см, процесорних кулерів заввишки до 181 мм та блоків живлення до 226 мм. У нижньому відсіку є одне місце для 3,5 дюймового та додаткове місце для 2,5 дюймового накопичувача. З боків лотка для материнської плати розташовані ще два додаткові кріплення для 2,5 дюймових накопичувачів. Корпус також підтримує встановлення радіатора до 360 мм у верхній частині. Розміри корпусу становлять 235 на 452 на 420 мм, вага 7,6 кг. Новий корпус P30 Air обіцяє бути зручним та функціональним рішенням для збірки комп'ютера з хорошою системою вентиляції та можливістю встановлення великих компонентів. На даний момент вартість корпусу компанія Zalman не оголошувала. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.